Всім привіт! Сьогодні наш урок присвячений тому, як записувати курси і проводити консультації технічно. Давайте розбиратися. По-перше, ваш урок може виглядати ось так, так як ви бачите зараз. Ще ваш може урок виглядати ось так. Так було популярно, ну, напевно, що 2-3 роки тому. Тобто, коли у вас була презентація і маленьке віконечко з обличчям того, хто розказує. <laughs> Я до сих пір пам'ятаю, як у мене перший потік курсу «Прибуткова студія краси» дівчата хотіли просто збільшити це віконечко, тому що їм не подобалося, що багато презентацій, вони хотіли, щоб було побільше мене. Але давайте розбиратися, які, в принципі, ще є види уроків. Це я просто так наглядно показала, вибачаю за задній фон, бо ноутбук дивиться все ж таки не туди, куди має дивитися камера. Так от, уроки у нас відрізняються. Є уроки, де ми щось показуємо, тобто це, ну, типу майстер-клас, де ми там якусь ляльку ліпимо, чи манікюр робимо, там зачіску, неважливо, щось показуємо. Да, там, чи от Маша у нас показує, як там робити фотосесію, да, і вона ходить і показує, тут поставте модель, тут це. Далі є уроки, в яких ми щось розказуємо, так як цей з вами, наш з вами урок. І уроки, де ми щось розказуємо, можуть бути з презентацією, так як ви бачите зараз, і без презентації, там, де є тільки ваше обличчя. Як записувати, ви вирішуєте особисто для себе. Також є голосові або текстові уроки і є прямі ефіри в Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі або вебінари. Давайте розбиратися, що використовувати для кожного виду уроків. По-перше, перше, що я вам хочу сказати. Ребята, багато хто з вас хоче піти, найняти якогось монтажора, найняти студію професійну і професійно записати уроки. Я дуже сильно хочу вас від цього попередити, щоб ви цього не робили. Чому? Тому що я бачила дуже багато починаючих експертів, які йдуть, наймають якусь дорогущу студію, роблять монтаж цих уроків. По-перше, якщо ви спочатку це зробите, а потім будете продавати курс, ви можете, ну, так знатно в мінус піти. Чому? Тому що ще невідомо, продасться ваш курс чи ні. По-друге, якщо у вас нема досвіду говоріння на камеру, у вас не прокачана харизма, не прокачане ораторське мистецтво, то ви просто зробите собі гірше. Тому що навіть експерт з досвідом, він, коли на нього дивиться професійна камера, багато інших людей, це якась професійна студія, він може просто так от зажатися і нормально не розказати нічого. Якщо ж у вас немає досвіду, ви просто вириєте собі яму. Бо я бачила багато таких курсів, де дівчата сидять отак от просто такі перелякані. І запам'ятайте, дорогі мої, запам'ятайте головне правило. Набагато важливіше, як ви розказуєте, Ваша оця харизма, ваші ці емоції, ваше це справжнє бажання допомогти людині, ніж та якість картинки, яку ви хочете зробити. Тобто, якщо у вас уже просто прокачана харизма, все обалденно, там, не знаю, 15-й потік вашого авторського курсу, тоді можете йти записувати його в студії, монтувати, там, коротше, заморочуватися. Якщо ж у вас перші потоки курсу, якщо ви ніколи не проводили прямі ефіри, не записували уроки, я категорично забороняю вам йти в якусь студію. Чому? Тому що ви просто зробите набагато гірше. Да, якість картинки буде гарна, але до їдрені фені, яка якість картинки, якщо ви просто запинаєтесь на кожному слові, якщо вам страшно, і якщо ви просто... От основне, в принципі, навіть в підготовці до прямих ефірів, це те, як ви виглядаєте і наскільки ви емоційно горите своєю справою, наскільки ви емоційно класно розказуєте. Дивіться, емоційно це не обов'язково так махати руками і прям так розказувати. Ні, емоційно це коли не те, що емоційно, харизматично, це коли відчувається ваше знання теми, ваша харизма, ваша прокачка, відчувається ваша впевненість. Якщо ви починаючий експерт, у вас не буде впевненості, і це нормально. Тому спочатку краще робити як-небудь і більше хвилюватися не про якість картинки, да, що от я хочу, щоб не отак от було, а от точно отак от, я буду монтувати 3 дні. Краще займіться продажами. Краще проведіть десяток ефірів в Інстаграмі, щоб прокачати свій навик ораторського мистецтва, аніж ви будете заморочуватися з картинкою, бо її ніхто не оцінить, якщо ви будете бекати-мекати. Я знаю людей, які проводять без якогось там фону нормального, просто як-небудь, і продають на 500 тисяч гривень. Тому просто задумайтеся. Це те, що я хотіла сказати. А що ж нам потрібно для того, щоб записати урок, в який ми розказуємо якусь тему? Якщо це урок з презентацією, найкраще, що ми знаємо, це програма OBS Studio. У нас в курсі «Хочу в онлайн» є абсолютно детальна повна інструкція з її установки. Ми не посилаємо до програміста. Дівчатка, навіть блондинки <laughs> розбираються в тому, як установити цю програму. Там все дуже просто, ви просто робите презентацію, загружаєте її в програму. І за що я обожнюю цю програму, це за те, що потім вам уроки не потрібно монтувати. Ну, може щось вирізати, якщо ви тільки починаєте, і вам треба якісь кусочки там вирізати, бо ви щось там бекали-мекали. Але зазвичай ви просто сідаєте, у вас є презентація, у вас там є камера, про обладнання ми зараз далі поговоримо. Ви просто включаєте в форматі лекції.
Ну, типу прямого ефіру ви проводите урок, натискаєте "Закінчити", і все, урок ваш готовий, він конвертується і він у вас готовий. Вам не потрібно нічого монтувати, вам не потрібно додатково накладати камеру, витрачати просто нереальну кількість часу. Мене завжди питають, а чому там не через InShot, а чому не так, чому не так? Тому що я завжди рекомендую те, як простіше. Тому що ви потім кажете, що я вигораю, мене нема часу на сторіс, мене нема часу на продажі, мене нема там часу на роботу з учнями. Дивіться, ребята, основне, другий основний пункт – це ваш зворотній зв'язок для ваших учнів, це те, як ви їм віддаєтеся, це те, скільки ви їм даєте своєї енергії, свого зворотнього зв'язку. І якщо у вас ідеальна якість картинки, але ви не хочете працювати з учнями, то ніяка ідеальна якість картинки вас не спасе. Тому краще записати уроки через OBS Studio, вони, до речі, виглядають дуже класно, і всі продвинуті тренери пишуть через цю програму, ну, окрім тих, які вже там пішли монтувати в студію. Ми вже зрозуміли, коли це треба робити. Да? Ніхто особливо не заморочується, тому що кожна хвилиночка часу, вона дуже важлива. Далі, якщо ви розумієте, що у вас немає комп'ютера, ну от взагалі, по-перше, я б чесно, от чесно, добросовісно вам кажу, я б рекомендувала десь взяти у подружки, брата, не знаю, батьків, просто орендувати, або купити хоча б який-небудь там простенький ноутбук, не знаю, взяти на кредитку, в кредит, тому що через ноутбук справді набагато простіше. Але якщо критично можливості дістати ноутбук, комп'ютер у вас немає, можна навіть самий старенький, я потім скажу, яке обладнання потрібно, якщо ноутбук старий. Тоді ви можете записувати через Instagram аккаунт. Ви створюєте пустий, закритий новий Instagram аккаунт. Якщо у вас є можливість загружати туди слайди, ви туди загружаєте слайди, проводите типу прямий ефір. Це не так зручно зовсім, як в програмі OBS, але все ж таки як варіант пойдет, як то кажуть, на перший час. Або ж ви окремо робите презентації. Ну, презентацію в будь-якому випадку вам потрібно буде робити окремо. Я роблю презентації на Google Диску, знову ж таки, відповідаючи на ваше запитання, чому на Google Диску, а не в PowerPoint чи Canva? Тому що це А, максимально просто, Б, ці презентації автоматично кожну секундочку зберігаються. Тому що я декілька разів працювала в доковських файлах, типу Microsoft Word або PowerPoint на комп'ютері, і ця програма злітала, або комп'ютер зависав, ну це був старенький комп'ютер, але, можливо, у вас також старенький, і просто злітало все те, що я зробила. Тобто я там 2 години робила презентацію, а вона щезла, тому що я забувала натискати цю кнопку збереження.
І мені дуже зручно робити на Google Диску, там є просто така програма, так і називається презентація. Відкриваєте Google Диск, відкриваєте презентацію. До речі, в курсі «Хочу в онлайн» у нас є детальна інструкція, як зробити презентацію через цю програму. Тобто, як додати якийсь колір на презентацію, от у нас сірого кольору презентація, як зробити різні шрифти, як додати картинки, як додати ось такий от ваш логотип, як додати такі штучки. Тобто там супер детальна інструкція, як це все зробити. Презентацію і гайд в доковському файлі. Ось. І тому ви коли робите, воно все автоматично зберігається, і ви можете робити на комп'ютері, а потім перейти на телефон і дороблювати на телефоні. Це дуже зручно, тому що вона в цьому хмарному сховищі. Дуже сильно рекомендую. Google презентації найзручніше, але, ну, чесно, робити їх на телефоні, звичайно, не дуже зручно, тому якщо у вас телефон, ви робите або через Canva, спеціальна програма, або через Stories. Через Stories також можливо, ви просто робите собі якийсь сірий фончик, там збільшуєте його. В нас в курсі «Хочу онлайн» є детальна інструкція, як базові фішки Stories. Тобто, чесно, після цієї інструкції ви зможете на замовлення презентації комусь робити через Stories, тому що ми категорично не використовуємо ніяких сторонніх програм в Stories, тому що сам редактор, він абсолютно повноцінний. І всі там заливки, шрифти, якісь фішечки класні, всі там є, дуже багато таких всіх фішечок. Так от, ви робите собі просто однотонний фон і там різними шрифтами, картинки можете все додавати, дуже також зручно. Ось, все ж таки, дивіться, формат уроків, він зазвичай таких 16 на 9, тобто не так, як у нас Reels або Stories, да? А ось так. Тому і презентацію ви робите десь отакого розміру. Ви можете зробити презентацію 1 на 1 і потім ще окремо записати ось так відео, як я буду записувати. І дивіться, ви робите окремо презентацію або в Google Диску, якщо є де, або в Stories, або в Canva в форматі 1 на 1, і потім ви окремо, так як я тут, знімаєте своє обличчя на свою основну камеру, тобто на ваш телефон. І після цього ви це все монтуєте в програмі InShot. Я вам покажу, як це монтувати, і додам цю інструкцію в курс. Якраз таки цей урок буду монтувати і буду одномоментно показувати, як це монтувати. Це трошки складніше, тобто це не так, що ви сіли, там просто записали. Ось, але якщо у вас нема других варіантів, то такий варіант також можливий. Або якщо у вас камера вашого комп'ютера, ну, дуже погана, тоді ви підключаєте, так як я, наприклад, зараз камеру телефону, і у вас виходить дуже якісна, дуже класна картинка. Але ж, будь ласка, ще раз, якщо у вас є можливість на комп'ютер через OBS Studio, не заморочуйтеся. Не це важливо в курсі. Ваш зворотній зв'язок важливий, ваша харизма важлива, та інформація, яку ви даєте, та система, по якій йде ваш студент.
Зрозуміло, да? Ще є програми Bandicam, Camtasia, ми їх не тестували, тому я не можу їх рекомендувати, але якщо що, ви можете використовувати їх. По OBS є повна інструкція. Якщо ми записуємо уроки без презентації, це може бути просто камера телефону, так як я от зараз розказую, але я не буду додавати презентацію. Це може бути камера, окрема камера, куплена, там, не знаю, Sony, Nokia, якщо вона у вас є, там буде класна якість картинки. Ну, зазвичай там вам потрібно буде все ж таки якийсь помічник, монтаж, тому я рекомендую все ж таки камеру телефону використовувати, благо вони зараз обалденні. Можна прямий ефір в Інстаграмі проводити. Ну, типа, в чому плюс, що трошки менше він буде займати місця. Ми, наприклад, якщо знімаємо на камеру телефону, ми потім заливаємо це відео на YouTube, і з YouTube ми скачуємо. Чому так? Тому що відео на айфоні займає дуже багато, це 5 гігабайт. Це як два фільми, розумієте? Тому доводиться ось так от робити, тому що просто ми не зможемо його нікуди загрузити, окрім Ютуба. Далі, трансляція онлайн на YouTube, трансляція онлайн на Фейсбуці або якісь вебінарні кімнати, як варіант. Це все також можна використовувати, але, як то кажуть, нафіга заморочуватися, якщо у вас просто камера, ви просто знімаєте на камеру телефону і все, як то кажуть, ніяких мучень. Далі, якщо ви проводите консультації, звичайно, найзручнішою платформою для проведення консультацій являється Zoom. Тому що там все дуже інтуїтивно, максимально просто. Там, якщо ви вдвох, можна проводити їх безкоштовно, можна включати телефон, підключати свій телефон дуже просто і без сторонніх програм, прям дивитися одразу. Наприклад, ви проводите консультацію по Інстаграму, ви підключаєте того, кого ви консультуєте, підключаєте свій телефон, відкриваєте Інстаграм-аккаунт і одразу все показуєте, що тут зміни, тут зміни, тут зміни, тут зміни. Зрозуміло? Плюс ви ставите на запис обов'язково, і після консультації ви відсилаєте цей запис для того, щоб ваша людинка могла переслухати і зробити собі ще раз конспект. Як варіант, можна проводити в Viber, в Telegram, в Google Meet, можна проводити просто без камери, можна проводити просто по телефону, але буде, ну, все ж таки не такий якісний цей контакт ваш, да? Тому все ж таки Zoom поки що із всього, що ми тестували, найкращий такий варіант. Конспект, запис. Якщо ви проводите Viber або в Telegram, ви можете там на якийсь інший телефон, або якщо ви проводите через комп'ютер, але це не Zoom, ви на телефоні можете включити диктофон і зробити хоча б запис голосу. Щоб, ну, от я помітила, що консультації дуже важливо записувати, бо поки ви консультуєте, людина там нічого не розуміє, і потім вона переслухає і набагато більше зробить результату, а це для вас величезний плюс, тому що вам вже потрібні результати ваших студентів. Якщо ми щось показуємо, да? Тобто перший вид, коли ми щось розказуємо, Лекція, можна сказати. Другий вид — ми щось показуємо, тобто це такий майстер-клас. Значить, можна знімати на основну камеру. 99% моїх учнів знімають просто на свою основну камеру телефону. Звичайно, не закатуйте очі, я рекомендую iPhone, тому що такої якості відео, такої якості картинки нема в жодного телефону. Ви можете зі мною спорити безкінечно, я навіть не буду підтримувати ці спори. Тим паче, якщо ви ведете Instagram, хочете в ньому розвиватися, то iPhone максимально, як то кажуть, спряжен з Інстаграмом, і якість картинки дуже-дуже відрізняється. А це навіть впливає на вартість реклами, якість вашої картинки. Ні, ну, жоден Android, він все одно дає рижизну, дає зовсім, зовсім іншу картинку. Ось, це камера телефону, і це може бути або штатив, або подруга, там чоловік, кого вицепите, сестра, не знаю, ну або оператор. Оператор — це вже дуже для продвинутих, тому що, ну, вартість там однієї години оператора, я думаю, десь там може від 500 гривень буде стартувати. Тому це вже якщо ви розумієте, що ваші курси продаються, тоді беріть оператора. До не рекомендую. Камера телефону і штатив. Значить, телефон, поговорили, бажано iPhone. Штатив, приклади покажу, світло, приклади покажу, ноутбук в ідеалі. Що це в мене тут за помилочка? Вибачте. В ідеалі у нас MacBook або звичайний ноутбук, звичайний будь-який комп'ютер, плюс обов'язково мікрофон, петличка, плюс обов'язково веб-камера фірми, я в кінці покажу. І фон. Фоном може на перший час виступати абсолютно просто біла стіна. Якщо у вас не біла стіна, ви купуєте шпалери. У мене учениці просто клеять там три шпалери на свої старі, роблять такий фончик. Це може бути якийсь такий фон, як у мене, наприклад, якісь квіти, якась там доска. Це може бути кухня, багато в кого симпатичні кухні, і вони виступають. Да? Якийсь спеціальний фон, якийсь інтер'єр або ширма, наприклад. Якщо у вас так робоче місце розташоване, що ззаді, наприклад, так як у мене тут, якщо в ту сторону, коли комп'ютер, пам'ятаєте, дивився, там двері і дуже негарний такий фон, тоді ми використовуємо просто ширму, наприклад, купуємо білу чи дерев'яну, неважливо. Давайте поговоримо про техніку, яка потрібна на прикладах. Про телефон поговорили, про світло. Да? Дивіться, світло. Найкраще світло, максимально круте світло – це денне світло. Я дуже рекомендую використовувати все ж таки денне світло. Я записую урок взимку, і все одно денного світла достатньо. Денне світло дасть вам максимально якісну, гарну картинку. Якщо вже денного світла не вистачає, якщо у вас нема місця біля вікна, тоді ви використовуєте кільцеву лампу. Бажано, щоб її діаметр був 60 см.
Є ще середній діаметр і є діаметр 36. Якщо 36, от у мене це 36, і така вона не дуже класна, вона так відверто слабувата. Але якщо ви багато куди будете її возити, то все ж таки вона зручна. Якщо ви купуєте собі першу вашу кільцеву лампу для дому, для запису уроків, майстер-класів, беріть одразу 60 см для того, щоб вона вам максимально давала класне світло. У мене світло ось таке ще є. Ми його колись давно купили ще до повального буму кільцевих ламп. Це таке, можна сказати, кіношне світло, але я також його не дуже рекомендую, бо воно займає дуже багато місця. Давайте я вам зараз прям покажу, як воно виглядає. Дивіться, воно займає дуже багато місця, воно дуже велике, для нього бажано окрема кімната. Тобто, якщо у вас окрема прям студія, ви можете купити собі таке світло, воно дає все ж таки таку якби якісну картинку в плані, що воно освічує з усіх сторін, трошки краще, ніж кільцева лампа. Але, чесно скажу, звичайна кільцева лампа на 60 діаметр світить набагато крутіше. В ідеалі, якщо прям ви хочете заморочитись, я ж вам не рекомендую заморочуватися, то це по центру кільцева лампа, ще зверху якесь світло, яке дає такий якби об'єм вашому обличчю, дві оці лампи, які по сторонам на вас дивляться. Ну і зараз дуже модно, особливо для рілсів, ззаду вас якесь іще яскраве, кольорове світло. Мені ці кольорові ці всі штуки не подобаються, тому я їх не використовую. Ви можете їх використовувати, їх можна купити зараз в інтернеті просто максимально легко. Значить, по світлу понятно, зрозуміло, денне, кільцева лампа або такі бокові лампи. Як варіант, якщо ви записуєте ввечері і у вас немає кільцевої лампи, ви берете звичайну лампу, там IKEA Tertial, наприклад, яка просто така кругла, <coughs> на неї ви вдягаєте серветку, приклеюєте, і вона також буде давати таке розсіяне світло. Ну, це як варіант, коли от у вас просто нема варіантів, можна сказати. Ось, далі, давайте поговоримо про штативи. Значить, для майстер-класів дуже зручно використовувати ось такі штативи, коли ви телефон, ну, ось так от поставили, і там є варіанти. Дивіться, є такий, який прикручується як лампа, от він навіть з такою кільцевою лампою, є отакий, який крутиться, його можна під будь-яким углом. Якщо ми кажемо про запис уроків ось так, у мене зараз телефон стоїть на отакому штативі.
Він дуже зручний, тому що тут є отака кнопочка, бачите, і я можу включати або виключати уроки, коли мені потрібно. І можна робити фотосесії в домашніх умовах самостійно собі. Да? Там я можу сісти ось так от і зробити там собі фотосесію без фотографа в будь-якому місці. Плюс він там піднімається і він такий зручний дуже. Не питайте мене, де я його купила, я його купила просто в переході. Можна купити на AliExpress, замовити, можна купити там на Розетці, в будь-яких магазинах. Якщо ви в великому місті живете, просто в переходах звертайте увагу, там такі штуки постійно продаються, такі штативи, вони різні бувають, вони коштують там в районі 500 гривень. Це найнеобхідніша річ будь-якого блогера, тому що там зустрілися з подругою, поставили, записали, все це просто ідеально. Тобто такий штатив, якщо ви записуєте такі уроки, де треба вам щось розказувати, для уроків, де треба показувати, він не підійде, бо він не нахиляється так. Якщо щось показувати, отакий штатив або ось такі варіанти. Далі. Петличка і камера. Це ті моделі, які мені рекомендували. Звичайно, якщо у вас є кошти, купіть краще петличку без вірьовочки, <laughs> без шнурка, для того, щоб вам було зручніше. Але, в принципі, самий бюджетний варіант, такий на шнурочку, він на перший час також підійде, тому що я розумію, що не у всіх є там 3-5 тисяч гривень на ту петличку. А така от, звичайна, здається, теж десь 500 гривень коштує. І камера також, якщо у вас є прям роздовбаний старенький, старенький ноутбук або комп'ютер, ви купуєте ось таку камеру, купуєте ось таку петличку і все, ви можете записувати на них уроки, робити презентації в Google Диск, по нашій інструкції встановлювати OBS Studio і записувати уроки. Трошки покажу вам, як я колись записувала уроки. Ось я вам розказувала, да? Дивіться, три обоїни, біла стіна, зверху ми повісили таку дошку, ми її колись купували для офлайн майстер-класів. Ось квіти поставили, і ось так я записувала свої перші уроки. Потім ось ми купили те світло, про яке я вам казала, і на гладильній дошці з книжками, до речі, книжки – це найчастіша підставка під ноутбук. Зараз я записую урок окремо презентацію, окремо відео, для того, щоб показати вам, як це змонтувати в програмі InShot. Зазвичай я так уроки не записую, тому що мені, знаєте, нічим зайнятися, крім заморочуватись, тому зазвичай я пишу уроки через програму OBS, де одразу виставляю і презентацію, і картинку, включаю, як лекцію проводжу, натискаю End, через там 30 хвилин мій урок вже готовий, мені нічого монтувати не потрібно. Так, значить, ноутбук, фон, світло, штатив, телефон. Наче ми про все поговорили. Якщо щось я забула вам розказати, будь ласка, обов'язково пишіть ваші запитання. Ви знаєте, де мене знайти. З вами була Поліна Крилова. Успішних вам продажів ваших курсів.